Час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу я, Світлана Усенко. 3 мільярди доларів із заморожених російських активів спрямує Велика Британія на підтримку української оборони. Кошти використають для закупівлі зброї, ремонту військової техніки та реалізації спільних проєктів з міжнародними і українськими оборонними компаніями. Також передбачено закупівлю критично важливих матеріалів, включно з українською продукцією. Швеція оголосила новий пакет військової допомоги Україні на майже 5 мільярдів крон, тобто 265 мільйонів доларів. Про це повідомили в уряді країни. Допомогу нададуть у рамках 19-го пакета підтримки 2025 року. Міністр оборони Швеції Пол Юнсон заявив, що 100 мільйонів крон направлять на обладнання для розмінування, 300 мільйонів – на коаліцію дронів, ще 50 мільйонів піде на навчання військово-морських сил України, окремо 418 мільйонів крон спрямують на посилення бронетанкових спроможностей ЗСУ. Нідерланди завершили передачу Україні всіх обіцяних винищувачів F-16. Про це повідомили у Міністерстві оборони їхньої країни. Очільник відомства Рубен Брекельманс відзначив рекордну швидкість підготовки українських пілотів і техніків, а також ключову роль F-16 у перехопленні російських ракет і дронів. Він наголосив, що Нідерланди продовжать підтримувати український парк F-16, постачатимуть запчастини, боєприпаси, паливо та проводитимуть навчання. Латвія передала Україні нову партію ударних дронів. Про це заявив міністр оборони країни Андріс Спрудс. Київ отримав 1500 безпілотників у рамках міжнародної ініціативи «Коаліція дронів». Фінансування на покупку БПЛА надходить із фонду коаліції. До нього Латвія внесла 5 мільйонів євро. Дві латвійські компанії пройшли конкурсний відбір і отримали кошти на постачання дронів. Кожна родина, яка втратила дім внаслідок російського обстрілу, може розраховувати на підтримку держави. На цьому під час засідання уряду наголосив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Уже понад 100 тисяч українських сімей скористалися цією допомогою.
Програма «єВідновлення» продовжує діяти в повному обсязі. Ми надаємо компенсації до 500 тисяч гривень на ремонт пошкодженого житла, а також житлові сертифікати на придбання нового помешкання взамін зруйнованого. Понад 100 тисяч українських родин вже скористались цією допомогою.
І понад 100 тисяч учнів вдалося повернути до навчання у форматі офлайн за цей навчальний рік. Про це повідомив міністр освіти та науки Оксен Лісовий. На форумі «Освіта нової України» він каже, така статистика є результатом впровадження комплексної політики «Школа офлайн», а саме побудова та ремонт укриттів у навчальних закладах, а також поділ громад на зони за рівнем ризику і адаптація навчального процесу під них.
Для нас дуже важливо, щоб дитина, спускаючись в укриття, почувала себе там комфортно і щоб той простір, в який вона спускається, надихав її на творчість, на навчання, на спілкування. Це дуже важлива мета. Ми потихеньку рухаємося до того, щоб повертати до очного навчання усіх, кого необхідно.
Освітній кодекс планують створити в Україні. Про це повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук на форумі «Освіта нової країни». Каже, вніс відповідну пропозицію, яку далі обговорюватимуть у Міносвіти та профільному комітеті парламенту. Документ має стати основою, яка об'єднає всі освітні закони в єдину, зрозумілу та логічну систему. Оскільки наразі законодавство складається з багатьох нормативних актів, які іноді можуть суперечити один одному.
Він би мав можливість врегулювати всі питання, які стосуються, починаючи від дошкільної, позашкільної, шкільної, вищої, професійно-технічної освіти впродовж всього життя, воно має бути в єдиному акті.
Поліція викрила міжрегіональну злочинну групу, яка допомагала солдатам та мобілізованим уникати служби. Про це повідомила прес-служба відомства. Як з'ясували слідчі, 9 учасників угруповання організували військовозобов'язаним втечу з військових частин, навчальних центрів та шпиталів. Після чого ті незаконно перетинали кордон. Цими послугами скористалися 25 військовослужбовців. Клієнтів підшуковувала адвокат, що переконувала своїх замовників скористатися злочинною схемою, а не вирішувати ті чи інші питання в судах. Щодо підозрюваних відкрито кримінальну справу за кількома статтями. Якщо їхню провину доведуть, їм загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фігуранти налагодили схему, за якою допомагали військовим непомітно, самовільно залишати полігони, навчальні центри, військові частини та госпіталі. Хочу відмітити, що цинізм діяльності зловмисників полягав у тому, що родичі, які зверталися до адвоката за юридичними послугами, отримали не фахові консультації, а схеми втечі. Злочинці запевняли, що військових не буде оголошено у розшук, а згодом вони ще отримують документи про звільнення з військової служби.
Сергій Параджанов, Юрій Іллєнко, Мирослав Скорик – ці імена назавжди ввійшли в історію українського кіно. З-поміж іншого, вони знані спільною роботою, а саме фільмом «Тіні забутих предків». Нині ця стрічка знову повертається в прокат, але відреставрована. У Києві вже відбувся допрем'єрний показ оновленої версії, а нашій Юлії Чехічині пощастило побачити оновлену стрічку однією з перших.
Самобутня культура Карпат, багатовікові звичаї та обряди гуцулів. Свого часу фільм «Тіні забутих предків» заклав основу українського поетичного кіно, кажуть кінознавці, а ще став символом українського дисидентського руху та символом боротьби з радянським режимом.
В 65-му році він був в загальнорадянському прокаті.
На дуже низькому місці. Його подивилося, здається, щось 28 мільйонів глядачів, що дуже небагато. Але це пояснювалось тим, що дійсно його обмежували і радянська цензура, і, може, головним чином те, що практично один з усіх фільмів, які робились на студії Довженка, який не був дубльований російською мовою. Це було наполягання режисера Сергія Параджанова, він залишився тільки україномовним.
Попри те, що фільм презентували ще 60 років тому, він і досі сучасний. Саме тому його представляють в оновленій версії. Процес відновлення тривав рік, від літа 2023-го. Довженківцям допомогли італійські та польські колеги. Власне, в лабораторії Болоньї і займалися реставрацією.
Вважається, що це найкращий фільм українського кіно. Це номер один в списку. І, відповідно, це дуже символічно, що саме з нього от, власне, почалася реставрація української кінокласики.
На кіностудії розповідають, стрічку оновили, покращили якість відео та звуку. Водночас кінознавці кажуть, такі ініціативи варто розвивати, адже більшість старих українських фільмів – наша спадщина.
Головний меседж цього фільму – це підтримка, це зближення з корінням, з національним корінням, і це воля до свободи і до того, щоб залишитися самими і протистояти імперській, в даному випадку російській навалі.
Тож генеральний директор кіностудії імені Довженка планує оновити всі фільми легендарних митців.
Хотілося, щоб на сьогоднішній день, наскільки я пам'ятаю, у нас всього 70 фільмів з українською доріжкою є. І хотілося, щоб всі 70 фільмів рано чи пізно були в такій якості, як зараз ми маємо «Тіні забутих предків» Параджанова.
Прем'єра нової цифрової копії відбулася торік на кінофестивалі в Італії. Її приурочили сторіччю Сергія Параджанова. А от український глядач оновлену версію «Тіней» побачить з 29 квітня. На великих екранах її показуватимуть у 60 кінотеатрах країни. Юлія Чехічина, Павло Бондаренко, загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
На цьому у мене все. Я прощаюся з вами до своєї наступної інформаційної зміни. Втім, наш ефір триває і до 6-ї з вами залишається Тетяна Гончарова, яка працює в нашій аналітичній студії.
Сил спеціальних операцій вперше відзначають в Україні. Президент Володимир Зеленський привітав воїнів, вручив державні нагороди і передав ордени «Золота зірка» рідним загиблих героїв, які удостоєні звання посмертно. Відзначити День сил спеціальних операцій саме сьогодні просили самі воїни, бо цього дня 2014 року українські військові провели успішну операцію, повністю взяли під контроль будівлю Донецького аеропорту. Це стало прикладом того, як швидко, рішуче і результативно діють українські спецпризначенці.
Україна завжди пам'ятатиме все, що для незалежності України, для нашої держави зробили зразково сміливі українські сили спеціальних операцій. Пишаємось вами і пам'ятаємо усіх, хто віддав своє життя заради України, заради всіх в Україні, заради України.
Україна готова повністю припинити вогонь хоч завтра. Втім, Росія відмовляється це зробити. Про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у інтерв'ю азербайджанському виданню «Хакін».
Їхня відповідь – це посилення ракетного терору. Ми пропонуємо мир, а вони відповідають ракетами. З нашої сторони проблем нема. Ми готові до 30, 60, 90-денного укладання перемир'я, скільки завгодно.
Ігор Брусило, заступник керівника Офісу президента України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Давайте поговоримо з вами про те, що Росія відновила тактику масованих ударів. Чого, на вашу думку, в цьому процесі більше? Спробу вплинути на підготовку до майбутніх мирних форматів, показавши силу, чи подальших зусиль дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні?
Ви знаєте, якщо на цю ситуацію подивитися з точки зору з нашого боку, можу сказати, що в цьому російському коктейлі всього вдосталь. І їхніх сподівань на те, що вони силою можуть зламати нас, те, що вони можуть придушити нашу волю до боротьби, в тому числі і такі собі історично-істеричні рефлекси, тому що назвати це раціональним мисленням і підходом до проведення переговорів назвати важко. Через те вони намагаються далі, знаєте як, вести свою лінію, впевнені в цьому, що їх імперський реваншизм переможе всіх і всюди. От, і випробовують цю тактику в подальшому. Їм пропонують мир, вони пропонують ракети. Їм пропонують переговори, вони затягують цей процес і знову вдаються до невідомих тактик ракетних обстрілів. Так що це якась безкінечна історія з боку Російської Федерації. Раціональності тут дефіцит.
Тобто раціональність у них є, вони просто хочуть знищити українців, а прикривають це і запаковують в різні формати. Після останнього масштабного обміну полоненими очікуємо нових пропозицій щодо меморандуму з боку Російської Федерації. Чи є розуміння, що в нього вкладе Україна-агресорка? Буде знову писати про денацифікацію, демілітаризацію? Які пункти в ньому для України принципово неприйнятні вже наперед? І яка офіційна позиція щодо продовження перемовин у форматі Стамбула? Сподіваюся, ви зараз відповісте на ці питання.
Так, ми все-таки хочемо отримати цей документ, про який росіяни заявили на попередніх переговорах, так званий меморандум. Не виключаю, що цей документ надійде до кінця цього місяця, можливо, 30 числа. Подивимося, що вони в цей новий документ, так званий новий документ, закладуть. Для нас є неприйнятними ті самі позиції, на яких ми залишалися і до цього. Це неможливість юридичного визнання Криму російською територією їхніх забаганок, неможливість визнання чотирьох областей територією Росії, тому що це абсолютно не так. Тобто червоні лінії у нас окреслені, вони є незмінними для нас, і в такому ключі ми будемо і діяти. І така буде офіційна позиція Києва по відношенню до вимог Москви.
Кіт Келлог, от щойно з'явилася інформація про те, що заявив, що отримали вони умови мирної угоди від України, а від Росії очікують. Питання, які речі ви можете нам зараз озвучити, що отримала від України Америка?
Ну, знову ж таки, від України Америка отримала пропозицію щодо початку припинення вогню. Це припинення вогню має бути безумовним. Чому? Тому що це дасть можливість сісти за стіл переговорів. Всі інші етапи будуть визначені протягом цих переговорів. Це продовження звільнення полонених, це повернення депортованих українських дітей, це те, що може показати налаштованість сторін до конкретного бажання завершення цієї війни.
Так, і ще у мене є питання з огляду на риторику кремлівських спікерів і можливу ескалацію з їхнього боку, і абсолютна демонстрація того, заплутування цих тільки дипломатичними такими пакуваннями, абсолютна демонстрація того, що кінця війни вони не хочуть, але які очікування від партнерів щодо негайної або випереджувальної реакції? Чи бачить Київ ознаки втоми союзників або навпаки, ви бачите, як готовність до активнішого тиску на Російську Федерацію вона посилюється?
Так, скажу, що втома союзників не є чимось, що варто розглядати як щось реальне, як факт. Чому? Тому що втома союзників – це означатиме і програш союзників. Я не думаю, що союзники зацікавлені в цьому процесі програти. Через те, єдиним, що зараз може вплинути на дії Російської Федерації, є тиск. Ми розуміємо, що окрім зброї, Росія чудово розуміє питання економічні, тобто питання грошей. Обмеження отримання Росією таких прибутків на ведення своєї загарбницької війни є метою України в даному конкретному випадку. Санкційний тиск є абсолютно ефективним інструментом впливу на Російську Федерацію. І це розуміють наші союзники, і на цьому треку з ними ведеться робота.
Так, це конкретний тиск. Тоді давайте говорити про інструменти дипломатичні, санкційні, які зараз розглядаються для примусу Москви до реальних поступок на переговорах. Звичайно, давайте говорити і про 18-й пакет санкцій. Ми то чого очікуємо? У нас перелік бажань великий, але він все одно не втілюється, не завжди втілюється в кожен пакет санкцій.
Не завжди це дипломатична робота, і не завжди ти отримаєш те, що хочеш, але треба зійтися принаймні десь посередині в розумінні того, що ти можеш практично реалізувати. Перш за все, це, звичайно, обмеження економіки Росії в можливості її торгувати енергетичними ресурсами, це обмеження цін на нафту, бажано, звичайно, до нас цю ціну збити до $30, щоб Росія не отримувала надприбутків. Це обмеження діяльності тіньового флоту, це обмеження діяльності банківських інститутів Російської Федерації, це вторинні санкції, які дадуть можливість обмежити обхід санкцій російськими компаніями через компанії-прокладки, через компанії-посередники. Але перш за все, це, звичайно, енергетика. Неможливість Росії просувати чи продавати нафтові продукти на світовому ринку.
Давайте, я зараз не буду цитувати Трампа слова, але беремо його останню заяву. Я думаю, всі наші глядачі про це розуміють. Тобто, ваша оцінка, які сигнали ви цьому вбачаєте? Чи ви просто вбачаєте в цьому безпосередньо такий надмір емоцій? З огляду на те, про що пишуть іноземні видання, що Трамп не хоче, щоб його штовхали до санкцій Україна, що він більше мінусів бачить від того. Ну, це пишуть іноземні кореспонденти. Чи ведеться підготовка до нових зустрічей на високому форматі, на вищому рівні?
Підготовка до зустрічі завжди ведеться. Це така собі сторона роботи, яку не видно завжди і про неї не завжди публічно заявляють, тому що такі зустрічі мають бути підготовлені. Має бути підготовлений порядок денний, перелік питань, які лідери, коли зустрічаються, мають просто вже прийняти і сказати, ось таким чином ми будемо діяти. Важливо зараз для України, для президента України, для всіх громадян України Забезпечити, аби Сполучені Штати Америки розуміли, що Україна не є перепоною до миру, що саме Росія хоче продовження цієї війни. Це було доведено президентом під час переговорів нашої делегації у Стамбулі. Була абсолютно чітко заявлена позиція України щодо перемир'я чи до припинення вогню для початку. Ми готові на 30 днів, на 60, на 90. Немає ніяких з нашого боку застережень, тому що росіяни навіть в цьому вбачали якісь, можливо, гру з боку України. Мовляв, а чому ви хочете переговорів на 30 днів, а чому не на 50? Ну, будь ласка, на 50 давайте, а чому тоді не на 90? Абсолютно Україна чітко заявила, що до мирних переговорів вона готова.
Останнє питання. Кілька країн уже підтвердили готовність прийняти майбутні формати перемовин щодо миру. Наскільки просунулася робота над наступною зустріччю? Чи є попередня дата або обговорення складу учасників? І, власне, що ви можете сказати щодо запропонованих майданчиків? Якийсь майданчик відкидається, тому що потребує багато часу, чи якийсь навпаки розглядається як більш привабливий?
З самого початку готовність прийняти такі переговори висловили три міста: це Стамбул, це держава місто Ватикан і це держава Швейцарія. Всі вони мають певні відносини з обома учасниками, як України склалися добрі практичні відносини з усіма країнами, так і ці країни мали певний свій трек і відносини із Росією. Україна була готова і є готовою до проведення переговорів на будь-якому із цих майданчиків. Знову ж таки, для того, щоб станцювати танго, треба двоє. Як каже президент Сполучених Штатів Америки, відповідно, нам потрібно отримати якісь сигнали і відповідь Російської Федерації, до чого вони готові. От якщо вони знаходять якісь виправдання того, що їм не прийнятно Ватикан через якісь там свої міркування релігійного толку, то два інші майданчики залишаються відкритими. А для того, щоб визначити команду переговірну на зустріч, потрібно сформувати порядок денний. Порядок денний формується країною, яка приймає ці переговори. Чому? Тому що вона є країною-посередником між двома сторонами. Відповідно, визначивши і окресливши конкретний порядок денний, тобто питання, які будуть обговорюватися на цих переговорах, можна формувати і команду переговірну, в залежності від компетенції кожного із її членів. Над цим і ведеться зараз робота.
Да, і це все шалена робота. Ви правильно сказали, напевне, ми і не маємо знати про те, що відбувається за лаштунками, тому що це певні підготовчі процеси. Головне все одно, щоб ми бачили результат, але для нього дуже багато старань докладається. Ігор Брусило, заступник керівника Офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.